Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Із середини жовтня українці мусять готуватися до різкого здорожчання продуктів харчування. Про це вже зараз інформують і аналітики, і посадовці. Найбільше зростуть ціни на соняшникову олію до сорока відсотків, а також молочна продукція, м'ясо і овочі. Картопля поки що залишатиметься відносно стабільною, але збереження врожаю під питанням через обмежену кількість сховищ. Головними причинами здорожчання називають зростання цін на сировину, інфляцію, високу вартість електроенергії та дефіцит кваліфікованої робочої сили. Я запрошую до ефіру Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
От в Україні, зокрема, зберігається зараз тенденція до щомісячного здорожчання хліба. До кінця року, як зазначається, ціни зростуть в середньому на одинадцять-двадцять три відсотки залежно від виду продукції, а від інших цін, від інших продуктів харчування і цін на них чого чекати?
Ну, дійсно, ситуація з хлібом, вона повторює тенденцію двадцять четвертого року, коли кожного місяця початку року здорожчував хліб в середньому на півтора-два відсотки. В цьому році така ж сама тенденція. Дійсно, до кінця двадцять п'ятого року ми будемо бачити ще здорожчання в межах там десяти-одинадцяти відсотків. По року це буде більше двадцяти п'яти відсотків. Якщо дивитися в цілому на інший ряд продуктів, то є зараз і гарні новини, тому що в нас іде пік реалізації овочевої групи, а як від домогосподарств, так і від промислових виробників. Відповідно, бачимо здешевшання продуктів овочевої групи, тому що, власне, і гарний врожай, і гарна пропозиція, відповідно, ціни йдуть донизу, тому борщовий набір – це зараз, ну, хороша ціна. Фактично вона протримується до моменту закладання овочів на сховище. Десь з початку листопада місяця, скоріше за все, ми будемо очікувати додаткове здорожчання на цю групу, тому що овочі – це додатково тягне утеплення, освітлення, а відповідно зберігання якісної продукції потребує додаткових витрат. А по м'ясній групі тенденція зараз залишається такою, що в принципі стабільна ціна може триматися ще місяць-півтора, але знову ж таки все залежатиме від того, які будуть у нас а, осінь, наскільки буде прохолодний озимий пері-, зимовий період, тому що від цього теж затрати на теплову енергетику залежать, але також ми повинні розуміти, у нас буде збір врожаю, які ціни будуть на кормову базу по кукурудзі, тобто якщо кукурудза буде досить дорогою, а це один із основних інгредієнтів кормової бази, який використовується на вигодівлю кормів, це може призвести до росту. Але поки станом на вересень, жовтень місяць таких різких там цінових коливань в плані росту на м'ясні продукти не передбачається. Інша ситуація з молочним напрямком, а в нас вже відбувається там за певний період часу, десь протягом останніх півтора місяця зросла ціна на молочко може п'яти відсотків. В осінній період ця тенденція може продовжитися до плюс Від ще плюс п'яти до восьми відсотків. Це характеризується, на жаль, зменшенням кількості поголів'я верха в Україні внаслідок великої агресії військової, яку здійснює країна-терорист по відношенню до України. А це також пояснюється здорожчанням кормів, які вигодовуються тварини. Ну і все інше, яке ми уходимо, відходимо від сезону великого молока, коли там корови паслися на а, випасі, відповідно затрати на їхнє утримання зменшували. Зараз це все буде зростати.
А, а в чому, пане Денисе, ми відчуємо дефіцит? Ну, з, з огляду на, скажімо, на ту ситуацію з достатком продуктів харчування, як ми зараз закінчуємо збір врожаю цьогорічний?
На щастя, у нас не відчувається ніякого дефіциту, тому що ті продукти, які ми не в змозі виробляти там через погодні умови або в силу своїх природогеографічного розташування, завжди заміщуються імпортом. А навіть у період часу, коли ми там в зимовий період часу недостатньо маємо можливості забезпечити себе овочевою групою, то імпорт зростає. І, ну, я вам так скажу, в нас еквівалент можливості запуску і заходження в овочевий ринок – це плюс чотириста мільйонів доларів. Тобто на таку суму ми імпортуємо. Якби ми могли додатково вирощувати і зберігати і не давати можливості там іншим країнам на заробляти, то це, власне, додатковий інструмент заробітку для українських товаровиробників. Але ж давайте відверто говорити, немає дефіциту навіть там в грудні, в січні місяці. Інше питання – ціна, яка є, можливо, не завжди доступною для українських громадян. І це, на жаль, фактор, який потрібно дійсно визнавати і з цим боротися, робити економіку нашу сильнішою в плані платоспроможності громадян України до купівлі продуктів харчування, тому що тенденція – це світова тенденція здорожчання цін на продукти харчування в світі в цілому.
Ну, от, зокрема, те, що я говорив, впливає на здорожчання, це є основними проблемами агросектору, зокрема і війна, ті ж кліматичні зміни. А ще називають такою проблемою повернення квот на експорт агропродукції в Є С. Загалом ситуація з експортом, яка у нас очікується?
Якщо дивитися по зерновій олійній групі, в принципі, ми характеризуватимемо ситуацію як така, що матиме можливість нагадувати минулий рік. А в минулому році, нагадаю, це було порядка сорока мільйонів тонн зернових культур зернобобових. В принципі, якщо ми вийдемо на показники врожайності як минулого року, то теж експорт складатиме в межах сорока мільйонів тонн. І зараз ми бачимо, вже починаючи з кінця серпня, вересень місяць, у нас частково збільшуються показники експорту зернової групи по мірі кількості надходження нового врожаю. Тому така тенденція буде зберігатись, повторюючи минулий сезон.
А, що ж, я вам дуже дякую за коментарі, пане Денисе.
Дякую вам.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку, а ми рухаємося далі.